Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про ще одну важливу актуальну тему: чи потрібно звертатися до суду, якщо Пенсійний фонд України вам відмовив в призначенні пенсії. На жаль, в житті бувають і такі ситуації, особливо це стосується пільгових пенсій, список номер 1, список номер 2. Можливо, у вас є власний досвід, можете в коментарях, звичайно, ділитися, з великим задоволенням прочитаю, і ви поділитесь, можливо, теж дасте якусь важливу пораду, хто зараз отримав, наприклад, відмову в призначенні пенсії. Якщо це стосується пільгових пенсій, наприклад, список номер 1, список номер 2, так, там можуть виникати питання щодо проведення атестації робочих місць, так як робота ця була пов'язана з шкідливими умовами праці, то в такому випадку, звичайно, я раджу звертатися вам до суду. Якщо ви досягли пенсійного віку, вам вистачає стажу, але пенсійний фонд на підставі того, що була, наприклад, не проведена атестація робочих місць, так, відмовляє вам в призначенні пенсії, берете відмову і звертаєтесь до суду. Звичайно, в пенсійному фонді вам можуть запропонувати ще один варіант, наприклад, вийти на пенсію там не в 55, якщо ми говоримо про список номер 2, а в 57,5, але раджу не чекати. Знову ж таки, тут все за вашим виключно, на жаль, ви тут вирішуєте, тому що держава тут в особі, да, Пенсійного фонду України надає вам відмову і вам або чекати 60-річного віку, коли наступить, і ви зможете матимете право вийти на пенсію з віком, або ж звертатися до суду. Питання того, як вам представляти, чи самостійно звертатися, ви можете звернутися за допомогою до юристів чи адвокатів в написанні позову, так, а далі займатися виключно вашою справою самостійно. Звичайно, коли ви звертаєтесь на консультацію до адвоката, ви обов'язково у нього уточнюйте, наскільки розтягнеться процес розгляду судової справи. Нехай обов'язково адвокат вас ознайомить з прикладами успішних, результативних рішень суду для того, щоб ви могли зорієнтуватися по часу і, звичайно, по вартості, скільки це буде коштувати. Тобто, якщо стосується мова пільгових пенсій, вам вистачає стажу, ви досягли пенсійного віку, але є питання до атестації, до шкідливості, так, умов вашої праці, ви не можете взяти довідку, або інколи ви берете довідку, що дійсно робота була шкідлива, але є претензії пенсійний фонд, що, можливо, там вона неправильно надана, ця довідка, чи неправильно сформована, там може бути безліч ситуацій, раджу звертатися до суду.
Якщо мова йде про перехід з одного виду пенсії на інший, ну тут, звичайно, потрібно, по-перше, обов'язково аналізувати судову практику, чи є наразі виграшні справи. Це перший момент. По-друге, дуже важливо порахувати пенсію. Є, дивіться, пам'ятаєте, я розповідала в попередніх відео, наприклад, якщо мова йде про перехід з одного виду на пенсії, пенсія по інвалідності на пенсію за віком, якщо ви досягаєте пенсійного віку, маєте необхідний стаж та ви працюєте, ви працюючий пенсіонер, але отримуєте пенсію по інвалідності, то ви можете звернутися, там є пряма стаття, так, Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка вказує, що вам мають розрахувати пенсію за віком з урахуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні, який передує так за 3 роки за зверненням за призначенням пенсії. В такому випадку сенс є. І, в принципі, тут ви можете взагалі розійтися без суду і не потрібно звертатись до суду, тому що є чітка і пряма вказівка законодавства, закону. Зокрема, далі йде, наприклад, перехід з пенсії за вислугою років на пенсію за віком. Тут теж відображається наразі позитивна судова практика, тобто на користь пенсіонерів. Ви так само можете для початку розрахувати пенсію за віком, якщо вона буде більша, якщо дійсно справа є виграшною, знову ж таки, ви не соромитесь, підходите, записуєте, консультуєтесь, скільки це буде по часу, по вартості, як швидко ви зможете отримати вже пенсію з новим розміром. Тому в таких випадках звертатися до суду потрібно. Якщо ваша трудова книжка втрачена, ви не можете ніяким чином підтвердити, наприклад, напрацьований стаж до 1 січня 2004 року, немає свідків, ви переїхали, трудову загубили, територія зараз не належить нашій державі, може бути дуже багато ситуацій, і вам на підставі цього відмовляють в призначенні пенсії, також звертайтеся до суду, тому що пенсія вам буде призначена, в судовому порядку. Так само, якщо роботодавець, ви працювали, є записи в трудовій книжці, але роботодавець за вас не сплачував страхові внески в пенсійний фонд, відповідно, у вас не вистачає стажу для призначення пенсії. В цьому випадку також раджу звертатися до суду. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що інколи за пенсію, як і за все, що в нас відбувається так в нашій державі, пільги, інколи потрібно поборотися, тому щоб ви не боялися, якщо ви навіть отримали відмову від пенсії, можете написати в коментарях, можливо, у вас є, зараз ви зараз вагаєтесь і думаєте, чи потрібно звертатися до суду, тому що у вас є свіжа відмова від Пенсійного фонду України в призначенні пенсії. Пишіть в коментарях, ми зможемо розглянути з вами в наступному відео саме вашу ситуацію і зрозуміти, наскільки дане питання є виграшне так в судовому порядку, тому що я розумію ваші емоції, коли ви звертаєтесь, ви розгублені, ви не знаєте, що робити. І ще хочу, щоб ви чітко зрозуміли, якщо вам якийсь період вашої трудової діяльності пенсійний фонд не зараховує, особливо якщо це стосується, коли ви перебували, здійснювали догляд, наприклад, за малолітньою там дитинкою до досягнення нею трьохрічного віку, але ви отримували виплати соціальні з боку держави, ви повинні звертатися в органи соціального захисту населення, брати відповідні довідки. Якщо, наприклад, цей період вам там не йде, вам його не зараховують. І так само, наприклад, що стосується центру зайнятості, ви також можете до них звернутися, взяти довідку про те, що ви з такого-то по такий-то період отримували виплати по безробіттю, також надати в Пенсійний фонд України. Тому пам'ятайте, що варіантів є багато, право вибору завжди залишається за вами, але ви повинні чітко розуміти, на що ви можете розраховувати і що саме головне, ви в кінці можете отримати. Тож, якщо виникають питання, пишіть, розглянемо в наступному відео.